Вітаю вас, шановні друзі. Привіт з Києва. З вами передача «Натхнення» і я, її ведучий Олександр Prokopchuk. Сьогодні я запрошую вас разом зі мною читати Євангеліє від Луки, розділ 4. Будь ласка, будьте уважні, тому що будуть запитання до вас, або пишіть свої коментарі, якщо ви дивитесь передачу на YouTube-каналі. Євангеліє від Луки, 4 розділ – це місце, коли диявол спокушає Христа на початку його земного служіння. І що ж він йому пропонує? Яка це спокуса? Вірш 5. «І диявол, повівши його, показав йому на мить усі царства світу. І сказав йому диявол: я дам тобі всю оцю владу та їхню славу, бо мені це передано. І я, кому тільки хочу, тому й даю її. Отже, коли ти поклонишся переді мною, то все це буде твоїм». Я зараз зупинюсь. І запитання, якщо ви слідкували за текстом, то диявол пропонує Христу владу, усю владу. І він наголошує, що вся влада на землі належить йому, дияволу. А питання наступне: чи дійсно є так? Як ви думаєте? Чи дійсно диявол може людині запропонувати владу? Давайте прочитаємо наступний вірш, що відповідає Ісус Христос. А Ісус у відповідь сказав йому: написано, Господу Богові своєму поклонятимешся і йому одному служитимеш. Ісус знає, хто такий насправді диявол, що це професійний шахрай. Знаєте, шахрай що робить, щоб там заволодіти вашими коштами, майном або будь-чим? Шахраї завжди щось вам пропонують, обіцяють, дають обіцянки. Я дам тобі це, я дам тобі це.
І Христос знає насправді, хто такий дьявол. І якщо читати від Івана, Євангелія, розділ 8, вірш 44, він каже так про дьявола: коли говорить неправду, тоді своє говорить, бо він неправдомовець і батько неправди. Або, як простонародні кажуть, що він брехун, каже завжди брехню, брешить. То, коли ми з вами читаємо Біблію або будь-який текст із Євангелія, нам повинно розуміти, хто ці слова каже. І отут, коли я починав читати від Луки 4 розділ, ми бачимо, що і сказав дьявол. Чому я роблю наголос на цьому? Тому що іноді я слухав у зібранні проповіді, коли лідери церков казали: дивіться, дивіться, диявол пропонує нам владу. Дьявол має владу. А чому такі висновки робляться? Тому що виривається коротенький текст і не читають далі. А якщо ми читаємо цілий розділ або знаходимо, що Ісус каже про диявола, то нам становиться все ясно. Наприклад, Євангеліє від Івана, 10 розділ, 10 вірш. Ісус каже: злодій приходить тільки для того, щоб украсти, вбити і погубити. Я ж прийшов, щоб ви мали життя і щоб над міру мали. Ось що каже Христос про диявола, що він приходить для того, щоб тільки украсти і вбити, і погубити. То коли диявол пропонував владу Христу, він розумів, що ніякої влади в нього нема. Він робить лише порожні обіцянки для того, щоб забрати в тебе, що є. Ісус розумів, що вся влада, коли Він прийшов на землю, належить Йому. І це Він каже в Євангелії від Матвія, 28 розділ, 18 вірш. Слухаємо уважно. Він каже перед Вознесінням учням своїм: «Та Ісус, підійшовши, промовив до них: Дана мені вся влада на небі і на землі.
Дана мені вся влада на небі і на землі. Тож, ідіть і навчіть усі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх зберігати все, що я заповів вам. І ось я з вами по всі дні аж до кінця віку. Друзі, які ми можемо зробити висновки? Що абсолютна влада, якщо казати взагалі про владу, належить тільки Богу. На жаль, дуже багато людей не розуміють сьогодні цю істину, що Бог має абсолютну владу і на землі, і на небі. І тому деякі посадовці сьогодні, або чиновники, або будь-який президент в будь-якій країні вважають, що вони мають владу вирішувати все. Але це, я сказав би так, ілюзія влади. Да, дійсно, Господь надав, дозволив сьогодні тимчасову якусь там владу, як це було у Понтія Пілата. Пам'ятаєте, як Понтій Пілат питав у Ісуса Христа, чого ти мовчиш, чого не відповідаєш? Чи ти не знаєш, Понтій Пілат казав, що я маю владу тебе розп'яти або відпустити? І Христос відповідає, та у тебе не було б ніякої б влади, якщо б Отець не дав на цей момент цю владу, що ти маєш. То які висновки ми можемо зробити з цього коротенького уроку? По-перше, дьявол ніколи нам нічого не може запропонувати. Він тільки може вкрасти і вбити. По-друге, абсолютна влада належить Ісусу Христу і на небі, і на землі. І ми, по-перше за все, як діти Божі, як учні Христа, повинні підкорятися справжньому Царю, справжньому Господарю, нашому Богу Отцю, нашому Небесному Богу Отцю, святому, істинному і живому. І нехай так і буде у нашому житті, друзі. Хай Бог благословить всіх нас. Якщо ви маєте знайомих, для яких це відео може стати актуальним та корисним, не забудьте поділитися з ними посиланням. Буду вдячний за підписку на наш канал, а також за ваші запитання у коментарях та лайки під відео.